Сьогодні я хочу вам показати, як канадці проводять свої вихідні, що вони їдять, що можна відвідати, яким спортом вони займаються. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. Я живу в провінції Онтаріо. Це дуже тепла і дуже гарна провінція. Ви бачите по моїй одежі, що я дуже тепло вдягнута, в кавичках, звісно. Я живу в дуже маленькому місті. Населення цього міста 2000 чоловік, але це маленьке місто переходить в інше маленьке місце, в інше, в інше, в інше. Тобто тут цивілізація є. Хто мене питав, що чи є цивілізація у маленьких містах Канади, так, вона є. Мені до Ніагара Фолз буквально їхати там 25-30 хвилин. До речі, а ось пожежна станція мого міста. Тут є все. Тут є і садочок, тут є і школа, тут є також садочок Монтесорі, тобто тут два садочки. Тобто не бійтеся їхати у маленькі міста. Але сьогодні ми поговоримо про те, як саме канадці відпочивають, яке дозвілля в них є. Підписуйтесь на канал, поставте обов'язково лайк мені, коментар у підтримку каналу. Канадці дуже багато працюють і тому дуже люблять активно відпочивати. Ось позаду мене ви можете бачити американський футбол. Подивимося трішечки його ближче. Ось таке гарне поле, дуже гарна травичка. Все дуже чистенько. Ось і батьки. До речі, стільці вони приносять із собою, звісно. Ось ми з вами підібралися трішечки ближче. Як ви бачите, батьки слідкують, і я бачу, що це грають тінейджери. Також поряд бавиться трішечки малеча. І ось тренер. Тут все продумано, ви можете бачити, от позаду мене хлопчик, він стоїть на спеціальній такій сходинці. Ох, сонце сьогодні спекотно дуже сильно. Ось, бачите, позаду мене спеціальна площадка для сидіння. Тобто люди дійсно приїжджають і проводять тут цілий день. І дуже-дуже спекотно. Я навіть взяла з собою дві пляшки води, тому що сьогодні у день було плюс 30. Наразі плюс 27, але наразі вже 6 вечора. Ось позаду мене парковочка і ще далі ще одне поле, теж для американського футболу. Також ви можете бачити, що не всі люди паркують автівку на парковці. Дуже багато людей паркують автівки на зеленій зоні. Хто там давно живе в Канаді, скажіть мені, будь ласка, це легально чи ні? Тому що, як на мене, це якесь кощунство, ну чому так? Тобто позаду мене автівки на зеленій зоні, а ось тут автівки всі стоять як треба, не на зеленій зоні. Тому чекаю на ваші коментарі, Ось іще одне поле, і також позаду мене я бачу ще одне поле, але сьогодні воно пусте. Йдемо далі досліджувати канадське життя. Ось тут ось продають дуже смачну картоплю та рибку. Ви бачите, яка велика черга. Це називається в Канаді fish and chips. А це звичайна наша картопля, як в Макдональдсі у нас, картошка фрі. І також рибка вона йде во фритюрі, дуже-дуже смачна, тому я буду вистаювати всю цю велику чергу, щоб поїсти та заодно вам показати, що ж там таке пропонують і чого ж така велика черга. Ох, і сонечко сьогодні. Так, поговоримо трішки про комфорт. Ось позаду мене ще туалет, він абсолютно безкоштовний і він дуже чистесенький, я теж вам його покажу. І також ось позаду мене дуже багато стільців та столиків, де можна сісти та покуштувати цю їжу.
Багато чула інформації, що в Канаді та в США дуже брудні вбиральні. Так, дійсно, похвалитися гарним ремонтом вбиральні не можуть, але, як ви бачите, чистесенько, гарнесенько, туалетний папір є. Також ви бачите, є місце, де можна передягнути малюка, є санітайзери, мило. Також є паперові рушники, тобто є все для комфорту.
Але багато людей просто приїжджають, купують цю рибку та їдуть додому. Як ви бачите, dog-friendly. Ніхто не палить, ні канабіс, ні цигарки. Всі поважають один одного, всі дуже добре до одного відносяться. І собачки, як ви бачите, теж dog-friendly. Ну і також ви можете побачити, що теж дітки грають у американський футбол. Я думаю, що це аматорська якась команда або трішечки маленькі дітки, бо ось там, ось, де ми з вами були, це вже професійна команда, це 100%. І також, як ви бачите, дуже багато паркомісць. Ось паркоміста, і також там дуже велика парковка, але ми обов'язково до неї підійдемо, подивимося на неї. Та також я покажу вам парк, дитячий парк. Він неймовірно крутий, я його просто обожнюю. Спеціально сьогодні встала дуже рано, щоб вранці прийти та познімати його, коли немає дітей, тому що коли є дітки, ну, мені не дуже комфортно підходити напряму знімати дітей, тому не переключайтесь, я буду як радіоведуча або телеведуча. Тому додивіться обов'язково це відео до кінця і поставте мені лайк, будь ласка. Поки я стою в чергі, я розкажу вам трішечки про канадський менталітет. В Канаді все дуже повільно, дійсно. Ось черга, вона просувається дуже-дуже-дуже повільно. Тому що люди дуже люблять спілкуватися один з одним, питають, як в тебе справи, як в тебе справи. Можливо, хтось знайомий, питають за дітей, ну і все дуже-дуже повільно. Але це Канада, тут так прийнято. І ось теж ще одна зона для їжі.
Так, ось і моя черга становиться все ближче та ближче. І так, що по цінам ви бачите тут, що два кусочки риби, два шматочки риби та картопля буде коштувати 18 канадських доларів, і це вже без податків, тобто податки тут включені. Я придбаю два сьогодні, тому що в мене зламалася машина, і мої канадські друзі мене дуже сильно виручили. Тобто сьогодні я їздила у Гамільтон, це дуже коштовно, і мені просто дали машину і казали: ось тобі моя машина, їдь. Якщо вам цікаво, скільки коштує ремонт автівки в Канаді, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково зніму це відео. Якщо не напишете, я все одно зніму, але краще пишіть. Так, я розрахувалася, мені дали ось такий ось номерочок, і якщо ви думаєте, що квест мій закінчен за їжею, ні. Ось черга за їжею. Тобто це була черга, щоб заплатити за їжу, а наразі черга, щоб отримати їжу, за яку я заплатила. А ось позаду мене дітки продовжують грати. Ось так ось готується вся ця їжа. І наразі я перша і буду її нарешті куштувати. Також гірчиця солодка, кетчуп є і ось такий ось соус. Це все безкоштовно також. Чим їсти теж. І серветки. Ось так це виглядає. Треба взяти собі гірчицю. Ось так от виглядає рибка. Я не знаю, що це за рибка. Мені вона схожа на хека, але я буду гуглити, що це таке. О! Ну і, звісно, скуштуємо на камеру, як же ж без цього. Вона дуже смачна, дуже корисна. Звісно, цей кляр не дуже корисний, але загалом дуже смачно, дуже круто. Пробуйте, їжте. Я одобрила. До речі, це кафе працює з 4 вечора до 7 вечора у вихідні дні. І я вже майже все доїла, як ви бачите, але гірчиця тут дуже несмачна, я її їсти не хочу та й не буду. Ось так. Як ви бачите, людей зовсім немає вже. І ось, до речі, ця парковка, о котрій я казала, і ви бачите, що машин дуже багато, і, до речі, паркінг абсолютно безкоштовний. І, до речі, бачите, там малюки грають, вони в спеціальній формі, костюмах, але тут дітки грають і грали ось тільки що пара хлопців, вони не мають спеціальної форми, просто прийшли пограти, і це нормально. Тому що хто хоче професійно грати, ось грайте, а хто не хоче професійно грати, а просто побавитись, ось, будь ласка, для вас ворота, та й грайте. Бачите? Ну що ж, не пройшло і години, я нарешті поїла, бо порція дуже велика, але дуже-дуже смачно. Ось паркінг. Хотіла вам показати, ось позаду мене дуже багато людей грають. І йдемо, подивимося дитячу площадку. Ви будете дитячий майданчик. Хейтесь мене за погану українську. Дитячий майданчик, бо він неймовірний. Ось так він виглядає. Наразі вже на 7:30, тому людей тут не дуже багато. Ось батьки сидять та слідкують за своїми дитятками.
В парку є все: і гойдалки, і тренажери, і горки. Звісно, таких парків в Україні я не бачила, та навіть в Канаді я побачила такий парк чудовий в перший раз. Ні в Каварта Лейкс, ні в Ліндсі, ні в Сан Кетерінс, ні в Гамільтоні та навіть в Ніагара Фолс я таких парків просто не бачила. Якщо в вашому місті є такий же чудовий парк, то обов'язково напишіть про це мені в коментарях. Щоб зняти це відео для вас, я спеціально прийшла до парку о 7 ранку, тому що, починаючи з 8 ранку, тут дуже-дуже багато дітей. А зараз ми переходимо до найулюбленішої моєї частини парку. Ви тільки подивіться, яка краса, ви тільки подивіться, як круто тут відпочивають діти. Нагадаю, що парк абсолютно безкоштовний. І якщо ви турбуєтесь про водні ресурси, не турбуйтесь. Вода вмикається кнопкою та робить по таймеру. Батьки приводять дітей вже в купальниках, щоб діти могли резвитися тут цілий день.
Можливо, вам здасться, що це нудно, що тут немає екшену, але це спокійне, класне життя. Ти можеш просто прийти, пограти там в ігри, подивитись, що грають твої діти, або пограти у великий теніс. Канадці дуже багато працюють, тому що життя в Канаді, воно дуже-дуже дороге. Тому люди просто люблять круто відпочивати. Як ви бачите, вечір у канадців ще не закінчується. Ось там ось парковочка. Я також сьогодні побіжу на пробіжку та подивлюся. Зазвичай у вихідні дні то все працює найдалі. Звісно, не їжа, а, наприклад, там корти, стадіони, це все працює і вночі. Тому сьогодні ми з вами подивимося, буде це працювати чи ні. Ось, до речі, в мене пляшечка Ніагара Регіон. Це пляшку дають на всіх фестивалях безкоштовно. Ти можеш її взяти, щоб потім її багато разів використовувати і пити водичку. І також пляшечка абсолютно безкоштовна. І вона made in USA. Ось таке гарне небо, а ось там ось вдалечині ви можете бачити, як грають на тому корті. А ось це називається парк.
А ось корт для великого тенісу, але він сьогодні чомусь не працює. Але якщо ви маєте ракетку, ви можете сміливо її брати, сміливо брати друга теж з ракеткою та йти і грати на цей корт. Це абсолютно безкоштовно. І ось наразі вже майже 8 година, ви бачите, що діти далі грають, і, мабуть, вже це інша команда. Але вечір продовжується, і канадці, я думаю, в суботу вони точно будуть сидіти до мінімум 10, а то й 11 вечора.
В Канаді кожен проводить відпочинок на свій смак.
Хочеш
Поїхати на рибалку – welcome. Хочеш – бавися з дитиною у парку.
є
Тенісні корти, корти для американського футболу, є просто все. І повірте, канадцям все одно, як і з ким ти проводиш свій вільний час.
все. Ось таке ось відео в мене вийшло. Як вам канадський вихідний? Як вам відпочинок канадці? Чим ви задоволені, чим ви не задоволені? Пишіть, будь ласка, у коментарях. І до зустрічі в Канаді. Слава Україні, мира ЗСУ і обов'язково до зустрічі в Канаді. Bye, guys!